Україна – це окраїна Росії, написав у своїй абсурдній псевдоісторичній статті Путін. Перед повномасштабним вторгненням, мовляв, наші землі – це околиці їх великої страни. Тільки от науковець з Владимира Владимировича виходить жалюгідний. Бо коли на українських землях активно розвивалась державність, на теренах Росії ще квакали жаби. Сьогодні у випуску ми розвіємо імперський міф про походження назви нашої держави та вияснимо, що ж насправді закодовано в терміні Україна. Підтримайте наш канал подобайкою, підпискою та репостом, щоб ми могли створювати ще більше якісного українського контенту.
Украина имени Владимира Ильича Ленина. Он ее автор и архитектор.
Щойно ми почули яскравий приклад білої гарячки. Україну створив ані Ленін, ані Сталін, ані Путін.
Вот это поворот!
Назва нашої держави Україна вперше у письмових згадках з'явилась ще в тисяча сто вісімдесят сьомому році. Щоб ви розуміли, тоді на наших теренах активно розвивалось потужне державне утворення Русь-Україна. І, відповідно, запроваджувалось літописання, адже накопичилась певна низка історичних подій від заселення територій до утворення держави Руси. Тому для того, щоб якось документувати ці події, почали писати літописи, тобто такі історико-літературні твори, в яких ведеться оповідь хронологічно, тобто послідовно, рік за роком. І ось в одному із таких перших літописів, які дійшли до нас, зокрема у повісті минулих літ, в Іпатіївському списку, літописець вперше задокументував назву Україна. Автор цього стародруку, Нестор Літописець, розповідає нам про смерть переяславського князя Володимира Глібовича у тисяча сто вісімдесят сьомому році. Цитуємо дослівно. «У тім же поході розболівся Володимир Глібович недугою тяжкою, і принесли його в город його Переяславль. І тут приставився він, і плакали по ньому всі переяславці. Був же він князь доблесний у бою, і мужністю відзначався. За ним же Україна багато потужила». Власне, цей вислів став першою задокументованою згадкою назви Україна щодо наших земель. Що цікаво, через два роки, у тисяча сто вісімдесят дев'ятому році, було записано ще одну подію, коли князь Ростислав приїхав до України Галицької. Запам'ятовуємо, це уже друга згадка назви нашої держави, і таких споменів поступово стає все більше і більше по відношенню до київських, галицьких, переяславських земель. Їх починають називати Україною або Вкраїною. Однак нам потрібно розібратись із самим трактуванням, Що ж означає ця назва? Адже Росія намагається нав'язати нам найбільший міф, що Україна – це окраїна, тобто прикордоння, майже якась зона відчуження. Вони почали трактувати назву нашої держави з шовіністичної точки зору. Мовляв, дивіться, ось є Переяславщина, Галичина, це все окраїна наших земель. Але давайте зруйнуємо цей міф історичними фактами раз і назавжди. Український науковець Скляренко вивчив процес становлення поняття Україна. Тож давайте розберемо слово під мікроскопом. Іменник край означав шматок землі і був ще у спільнослов'янській мові. Оскільки слов'янські племена споконвіку мали свої території, які здебільшого відділялися природними рубежами, річками, лісами, болотами, давньослов'янське слово «край», відрізок шматок землі набуло нового значення – територія, що належить племені, а згодом також отримало значення крайня межа території племені, тобто земля якогось окремого племені. На означення простору в праслов'янській мові вживався спеціальний суфікс «ина». Дол плюс ина виходить долина, низ плюс ина виходить низина. За цим самим зразком ще в праслов'янський період утворилося і слово «країна». Край плюс їна виходить країна, у значенні територія, яка належить конкретному племені, тобто своя рідна земля, але аж ніяк не окраїна, що вигадали росіянці. Слово «окраїна» означало порубіжна територія племені. Воно утворене від окрай, тобто обріз за допомогою того ж самого суфікса ина, іна, їна. І в той період часу чітко розрізнялися між собою два слова. Україна – це вся відділена частина території племені, тобто незалежна від інших окрема територія, а окраїна – це лише погранична територія племені. Рухаємось далі. З другої половини чотирнадцятого століття більшість князівств Русі, на основі яких сформувалася українська народність, потрапили під владу Литви і Польщі. Від цього часу назва Україна почала вживатися і щодо цих двох частин територій. Землі, які були підкорені Литвою, іноді називалися Литовською Україною, а землі, підкорені Польщею – Польською Україною. І тут росіяни починають закидати свою теорію.
Владимир Владимирович, там нет Украины.
Ну, конечно.
Да, <laughs> нет Украины. Есть в двух местах край.
Я не был никогда.
Край Речи Посполитой, юг так, к Франковску, и край Казакии.
Ну да.
И Большое Царство Российское.
Мовляв, ось дивіться, а ваші землі називають то Галицькою окраїною, то Київською, то польською, то литовською. Тобто вони хочуть підкреслити, що усі ці території – це було прикордоння, тобто край чогось. Інакше кажучи, виходить, що наші землі – це суцільні околиці. Київ – околиця, Галичина – околиця, Переяслав, не здивую вас, теж околиця. Виходить, що все околиці. А що тоді в центрі? Можливо, Росія, де квакають жаби? Звісно, що усе це нісенітниці, які вигадують у Росії на високому рівні, складають цілі шовіністичні теорії про Україну як окраїну. Навіть сам Путін включає свою нездорову фантазію.
До этого никакой Украины не было в истории человечества.
Я это вам
Проте у тисяча п'ятсот вісімдесятому році французький купець Мотіель їздив з Франції суходолом у Туреччину через Україну. І що важливо для нас, на тій карті, якою він користувався і яка зараз зберігається у Франції, територія по обидва боки Дніпра має назву Україна, тобто Україна. Це свідчить про те, що європейці у той час уже по відношенню до наших земель вживали назву саме Україна і ототожнювали нас як окрему державу. Далі термін Україна дуже часто у сімнадцятому столітті почав поширюватись як Вкраїна. До прикладу, коли турецький цар підсилає до українського гетьмана Вишневецького своїх помічників, то зустрічається наступний вислів: «Будеш паном на всю Вкраїночку». І це не приклад чергування голосних та приголосних «Україна – Вкраїна». Це приклад того, що Україна та Вкраїна має одне і те ж саме значення, тобто рідна земля, територія, яка належить виключно людям, які проживають на ній. Тобто виходить, що край для наших предків позначав державу, рідний край, який має свою незалежність від інших. Проте тут є ще один цікавий момент. У вас, напевне, виникає запитання, якщо на наших теренах було таке потужне державне утворення, як Русь Україна, то чому ж ми почали ототожнювати себе як українці, а не русини? Адже навіть у період козацької держави дуже часто гетьмани вели політичні справи із іншими державами саме від імені Руси, а не від України. Річ у тім, що козацька держава позиціонувала себе як нащадок потужного політичного утворення тогочасної Європи – Руси України.
І гетьмани дотримувались у документації та веденні зовнішньої політики дуже правильної риторики. Ми – нащадки дуже міцної держави Руси. Отже, з нами потрібно говорити та рахуватись на одному рівні. Але згодом риторика щодо назви держави дещо змінилась. І у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті міцно закріпилась назва Україна. Але чому, запитаєтесь ви? Усе дуже просто. Зміна національного етноніма «русин» – «руський» від слова «Русь» на «українець» від слова «Україна» була історично необхідна. Такий перехід став протидією агресивній політиці царизму, який ставив собі за мету денаціоналізувати українців і розчинити їх в общерусском мірі. Ми знаємо, що вони це люблять дуже сильно. А я вам нагадаю, що Російська імперія раніше називалась Московською. І для того, щоб провадити політику загарбання сусідніх територій і зробити свій етнос панівним, вони запровадили підправлений від слова «руський» етнонім «руський» і поширили його й на мешканців історичної Русі України, тобто на нас, українців. І назву Росії дав українець Феофан Прокопович, який порадив тоді цареві назвати їхню Московщину брендовою грецькою назвою Русь-Росія. Тому нашими державними діячами, які відстоювали ідею самостійності України, було прийнято, хоча й важке, але доленосне рішення прийти від самоназви Русин – Руський до етноніма Українець, таким чином наступивши на горло імперському самодержавству. І вони тоді чітко провели лінію: ось українці, ось московити. Адже Російська імперія не очікувала, що українці будуть чинити такий спротив. Це для них стало потужним ударом, адже асимілювати нас зі своєю нацією їм тоді здавалось чимось дуже легким. Але на практиці вони зламали зуби об міць нашої нації. Ідея єдиного русского народа від Камчатки до Карпат зазнала краху. Географічна назва Україна поступово перетворилась в національну ідею. Це мало величезне значення для утвердження національної ідентичності всього українського народу. Присвоївши собі давню назву нашого народу русини, імперська Москва тим самим сподівалась загальмувати, а потім знищити наше прагнення до самостійності. Проте не на тих натрапили. Українці відстоювали себе як окрему націю століттями, і ми продовжуємо це робити зараз. Сподіваюсь, що після перегляду нашого відео у вас не залишиться жодних сумнівів у тому, що Україна – це виключно наша назва, і росіяни намагаються вкрасти, і точніше уже вкрали у нас одну назву. Тому варто боротись та відстоювати наші кордони та інтереси. Слава Україні!
Ми козацького роду Ми любим свободу.